Національне агентство України з питань запобігання корупції внесло до переліку спонсорів та причетних до розв'язаної війни в Україні двадцять чотири тисячі фізичних осіб.
Но это вопрос выживания сегодня Российской Федерации.
Будь-яка іноземна компанія, яка продовжує працювати в Ерефії, спонсорує вбивство українців. Окремою частиною є міжнародний реєстр спонсорів російської війни, до якого вносяться усі світові компанії, які досі працюють в Ерефії. Він автоматично індексується спеціальною базою «Війна та санкції». Будь-який банк або відомство бачить, чи веде компанія соціально відповідальний бізнес, чи фінансує війну Ерефії в Україні. Нагадаємо, що агентство внесло в цю базу французьку корпорацію «Ашан», яка продовжує працювати в Росії, а також в Україні має низку своїх торгових центрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.